Доню моя, вітаю тебе з днем народження. Ти вже ж доросла жінка, але для мене ти назавжди залишишся маленькою дівчинкою. Бажаю тобі любові, щастя, здоров'я і всього самого найкращого. З днем народження, моя люба!
З днем народження, моя рідненька! Нехай кожен день дарує усмішку, натхнення та здоров'я. І е, завжди будуть тільки хороші новини. З днем народження!
Happy birthday to you, поздравляю Марину. Як потом. В своих поцелунках и сердечко, это только драма.
Дорога мамо, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого, щоб ти завжди була щаслива та щоб для тебе була гармонія та добро.
Привіт, іменинниця! Вінстон Черчилль казав, що не бажайте багатства та здоров'я, бажайте саме вдачі. Адже на Титаніку були всі багаті та здорові, але, на жаль, це їм, як ми знаємо, всі не допомогло. Тому бажаю тобі, Марина, саме вдачі і з вдачею йти по життю. Всього тобі найкращого.
Okay.
З днем народження!
Марінка, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі міцного здоров'я, щоб всі твої мрії збувалися, а головне, щоб ти завжди була усміхнена і не тільки сьогодні. З днем народження!
Nagrywamy to trzeci raz, bo Olga się stresuje. Mhm.
Marina, masz urodziny dzisiaj, więc e, życzymy Tobie wszystkiego najlepszego. <laughs> Ogólnie ja życzę Ci e, zdrowia, uśmiechu i miłości. E, niech e, spełniają się wszystkie Twoje marzenia, te małe i te duże. I szczęście nigdy, nigdy Ciebie nie, opusz- nie odpuszcza.
Бажаю тобі здоров'я, щастя, любові та всього, всього найкращого.
Всього найкращого.
Щого.
Днем народження.
З днем народження.
Уху!
Привет, Марина. Посмотри вокруг. Была хорошая идея родиться в такое прекрасное время года. Ну то ладно. А, Я поздравляю тебя с днем рождения. Я хотел тебе сказать, что твой возраст – это только начало. Самое интересное еще впереди. Ну все, пьем чарку.